Нам до рук потрапив ось такий опис. Одної погожої днини по дорозі з Кременчуга на Крим рухався кортеж молодого подружжя князя Іллі Романова та його дружини Надії Романової. Біля балки, що пролягає посеред села, подорожні зупинилися на перепочинок. Був кінець квітня, навкруги все квітувало. Княгині дуже сподобався краєвид балки і вся навколишня місцевість. Ну хіба могли ми не спокуситися? Отже, ми в Недайводі. Але з давніх давен ця місцевість навкруги Недайводи була заселена людьми. Про це свідчать чисельні кургани, що буквально оточили село і відоме на всю Україну святилище епохи бронзи. А вже прапрадіди розповідали про заснування навколишніх сіл Полозянка, Попельне, Тернуватка, Боголюбівка.
Вона теж виникла після того, як козаки звільнили полонянок. І саме по цій балці, яка зветься із давніх давен Недайвідська балка.
Тут стоп. Цікавий факт, тому детальніше. Свого часу, коли загарбники полонили наших жінок, вони обирали найгарніших. Так сталося і тоді. Та козаки звільнили прекрасних полонянок, і оскільки вони були аж занадто прекрасні, переженилися на них і осіли в цій місцевості. Тому, кажуть, і досі на цих землях живуть найгарніші дівчата. А от тепер далі.
І саме тут, як кажуть, в цьому красивому місці, після того, як скасували, як Запорізька Січ була ліквідована, сюди, на ці землі, на чорноземи, дуже родючі землі, були заслані з різних куточків і поляки, і росіяни, тобто кого хотіла нагородити цариця Катерина II за участь у якихось бойових діях. І саме в турецькій війні, як кажуть, відзначився граф Романов, Ілля Романов.
І потім Ілля Романов зі своєю молодою дружиною проїздив по новим володінням, про що й свідчив наданий нам опис. Після того і з'явився тут маєток подружжя Романових, куди вони приїздили відпочивати теплої пори року, коли гарно було навкруги. Та не так все швидко робилося, як ми розповідаємо. Швидкому освоєнню земель завадила відсутність води.
І тому їм довелося, як кажуть, облишити цю справу на слідуючий рік. Вони тільки, як кажуть, завезли сюди майстрових, які потім населили оцю місцевість з цієї сторони, і вона і зветься у нас хутор Сибірський, тому що майстрові були саме із Сибіру, з Петербурга, ну звідки вони приїздили сюди. І тільки навесні, на слідуючий рік, вони зібрали води, оці дощові, снігові, в оцей ставочок, і тільки почали тоді будувати, як кажуть, оцей маєточок.
Так, цей ставочок справа рук найманих Романовим робітників за його ж наказом зроблений.
Цю визволену від асфальту дільницю дороги можна буквально назвати безцінною. Цю бруківочку, яка веде до мосту, власне, як і сам міст, було збудовано князем Романових, ну, для зручності перевезення, мабуть, будматеріалу. А зараз це просто гарно.
А підвозили будматеріал ось до цієї будівлі, що раніше була маєтком Романових. Раніше це з 1776 року. Розповідають, що то був двоповерховий, дуже гарний, з великою кількістю кімнат, і тоді називали його люди палац.
Раніше, оце ж біля маєтку, наверху туди, там зараз у нас ферма, а там раніше був парк. І дуже багато насаджених різних різноманітних дерев. І дуже великі були такі поляни квітів. Він теж, як кажуть, насаджував квіти, як у пана Діліхторського садили ці ж лікарські рослини. Бо потім уже ж, коли ці квіти розрослися, тут навіть була ж як лікарня.
Офіційною ж датою заснування села Недайвода вважають 1860 рік. Є кілька версій, як розросталося село. Одну з них висловив місцевий краєзнавець Микола Комісаренко.
Коли це ж граф Романов приїхав сюди, він почав запрошувати до себе на роботу. Він був дуже щирою людиною і дуже щедрою, він дуже гарно платив, але місцеві жителі, які тут жили, вони не могли покинути свої землі і йти до графа Романова. Тому сюди, саме в ці краї, поїхали, покотилися, як кажуть, з усіх усюд люди, які хотіли заробітчани. Сюди приїздили з усіх усюд жінки, які не могли вийти заміж, тому що сюди приїхали майстрові, і дуже багато чоловіків було, і вони прийшли сюди, як кажуть, на роботу для того, щоб допомагати будівництву і вийти, як кажуть, заміж.
Є ще одне пояснення, чому тут з'явилося багато приїжджих робітників, коли немало було і місцевих.
Княгиня дуже жорстоко обращалася зі своїми підданими, і тому люди не хотіли йти до них на роботу.
Словом, селище розросталося, а родючі землі навколо приносили Романовим немалий прибуток.
Ілля був хорошим господарем. Він зразу, як сюди з'явився, він зразу ж насадив сади. І от Килипівської балки, тобто по ту сторону, він почав засаджувати сад аж до Савівки, тобто аж до Шумівського броду, це тяглася така не широкий, але садові діляночки, тобто овочеві, фруктові дерева були посаджені.
Потім загатили греблю, висадили верби, запустили рибу. Її тут стільки розвелося. Охороняв став дід Данило, і лише йому дозволялося рибу ту виловлювати. Згодом дід відкриває невеличкий шинок і приторговує там рибкою.
Десь приблизно на цьому місці за наказом князя було збудовано один з перших колодязів питної води. І так вже сталося, що саме з цим колодязем було пов'язано і легенду стосовно назви села Недайвода.
А справа ось в чому. Поблизу проходив чумацький шлях, зупинялися чумаки біля цього колодязя водичкою запастися, волів напоїти.
І коли пан побачив, що це дуже невигодно, коли приїжджають сюди воли, тому що вони залишаються тут на деякий час, тобто вони і ночували тут, і воли зробили тут багнюку, і залишали після себе неприємні залишки. Тому цей пан заборонив. І він огородив оцей саме маєток і ставок великим забором, загатою, щоб сюди ніхто не заходив. І з того часу і пішло, слово знову повернулося назад, не дай вода, через те, що, як кажуть, що пан не дає води для тих, хто переїздить із цієї місцевості.
Як заборонив князь користуватися колодязем, спеціально для народу викопали ще два в селі. Ось один з них. Тепер чумаки зупинялися тут. Водичка була прозорою та холодною. Для одного вола витягувалося по кілька десятків відер. Відпочивши, чумаки йшли далі балкою.
Місцеві жителі стверджують, що саме в цьому колодязі найсмачніша вода в селі. І довгі роки саме сюди приїздили з усіх полів, брали воду і везли тим, хто там працює.
В Недайводі з тих часів зберігся ще міцний кам'яний міст гребля та старезний глибокий підвал. В радянські часи він використовувався як склад ядохімікатів. Та повернемося в часи панування тут князів Романових. Після смерті Іллі та Надії господарем маєтку став їхній син Олександр. Але бував він тут рідко, господарством не займався, а доручив справи своєму економу.
Він дуже великий був ігрок у карти, тому він цей маєток частично і землі, він їх програв. І вже, як кажуть, перед самою революцією навіть останки оцього, що належали його батьківщині, чи як цьому маєтку, він просто продав місцевим поміщикам, яких було тут немало.
Але внук князя Романова викупив цей маєток і продовжував тут проводити свої справи. Після того, як внук виїхав до Петербурга, землі розподілили всіх на всіх селян і роздали землю, і вони користувалися нею.
Маєток занедбався, але земство на прохання людей порядкувало його, відремонтувало і згодом в просторих кімнатах маєтку відкрили першу земську школу при допомозі поміщика сусіда Делікторського.
Пан Делікторський дуже поважав людей і допомагав їм.
Моя мати, дівоча фамілія її Черкаська Віра Андріївна, вона починала ходити у цю земську школу. Вона розповідає, що вона була побудована із червоного кирпичу, двохетажна була. Стояла вона не вздовж, як оця будівля, а впоперек стояла. Вужча була за оцю будівлю і гарна дуже була.
І так було доти, доки село не окупували німці в Велику Вітчизняну. Люди не пускали дітей до школи, бо боялися, що підлітків заберуть звідти до Німеччини. Тоді ж маєток позбувся верхнього поверху, і не тільки.
Коли наступали війська, снаряд попав у будівлю і її частково розбив. І її потім просто чогось не стали не відновлювати, нічого не зробили. І розтягли оті кирпичі, куди вони їх подівали.
Зараз приміщення маєтку віддано в оренду, і в ньому олійниця. Власне, вона тут вже давно, але сучасна олійниця не в змозі надати продуктові такого смаку, якого раніше надавало старе, на сьогодні вже й примітивне обладнання. Тоді смак недайводської олії славився по всьому Криворізькому регіону.
Не знаю чому, але вона така була смачна і дуже дмухняна, що я жила в місті Дніпродзержинській, то якщо я повезу цю олійку, <laughs> то цю олійку просили ще привезіть.
Не той, кажуть, тепер Миргород. Не та й природа вже сьогодні в Недайводі, як була раніше. Ледь помітно, але впевнено впливають на неї навколишні крупні підприємства. Та ця історія для нашого регіону – справа звична.
Ну, що скажеш, гарне місце для відпочинку вибрали собі князі Романові. Воно таким же гарним залишається і сьогодні. От тільки потроху змінює його наш науково-технічний прогрес. А жаль.